Всім привіт, з вами Трускавець онлайн. І сьогодні ми на виїзній комісії по перевірці водоканалу. Сьогодні ми були на озері, зараз ми знаходимося на самому безпосередньо водоканалі і бачимо, що схеми водопостачання були змінені. Тобто лічильник був перестановлений з колодця до приміщення. Була інформація про те, що йде, так сказати, лівий забір води, який постачається невідомо куди. Коли ми прийшли сюди, ми побачили, що було змінено систему водопостачання, зокрема, це лічильник, і так само тут говорять про якісь заслонки, які перекриваються начебто, і вода кудись йде в інше місце. На сьогоднішній день ці заяви були не підтверджені. Що буде далі, ми подивимося.
Тут був лічильник, який це зображав. Лічильник, який показував, скільки ми води беремо з озера.
Коли він був?
Коли він був, ну то він був ще місяць-два назад, я знаю.
Місяць-два назад він ще був, так?
Да. Ну наскільки я знаю, то.
Зараз його нема.
Ну.
Я знаю, що лічильник повинен
А ну хвилину, а де звідси лічильник?
А його там вже давно, я ж тобі
А коли давно?
Ну, я знаю, може, місяців два-три.
Я сказав, хлопці, не шуткуйте, ставте перемичку, і вода повинна йти через лічильник. Вони це в жовтні зробили, знаючи, що я це знаю. Так? Далі я дивлюся, що качається, а не показується лічильник. В мене є так. В жовтні води ми не брали, в листопаді не брали, в грудні не брали. А озеро качається. Ну і то зрозуміло, і на лічильник ми зафіксували, що немає жовтня місяця, води не брали. Так?
Ага.
Значить, я це озвучую, міліція, міліція. Коли міліція вже оце була остання, вони вирішили поставити на основну трубу тепер лічильник.
На основну.
От і все.
Ага, а відповідно 3 місяці, ну ті ж.
Так, і поставили і тут, і вони самі, якби вони тут трубу зробили суцільну, вони би могли зараз сказати, не було доказів. Да. А тут, відповідно, розрив. Ну, як вони зараз качають, як та труба, де стояла лічильник, вона перервана. Значить, була інша труба чи не було?
Отак в прямому змісті цього слова у водоканалі сидять на крані.
Сходяться три труби.
Так.
Дві з поверхневого, одна з глибинного. І вони всі сходяться в ту одну трубу. Зараз.
Якщо його перекрити, то лічильник.
А він є перекритий, то є кран з поверхневого насосу, який не працює. Він закритий, що не бачив?
Давайте ми його відкриємо.
Та відкрийте, ну але що то дасть?
Тобто крадуть воду чи ні?
Зараз вже я не можу цього сказати. Зараз, напевно, ні, тому що лічильник стоїть там. Сказали, що той лічильник перенесли ніби 2 місяці назад.
Перенесли лічильник, так? Так.
У нас комісія працює вже скільки засідань, ще ні разу він не сказав, що ми лічильник поставили в іншому місці.
Тобто на сьогоднішній день це не доказати.
Зараз я не можу доказати. При перенесеному лічильнику я доказати не можу.
Ця труба йшла прямо туди в колодязь, той, так? Там, де лічильник стояв. Коли ви її перекрили і ви поставили в іншому місці лічильник, то вона вже по якійсь іншій системі йде, так?
Та не системі. Там є.
По другій трубі.
Там
Вона розірвана.
Тобто вона якось розгалужена, та труба.
хто розірвав?
Ця труба
Якщо ця заслонка відкрита, труба йде туди.
Ну, яка, дивіться, дайте я вам розкажу. Ті всі три труби сходяться в одну. Під землею, перед лічильником, грубо. Я не кажу, що на самому лічильнику. І там йде одною трубою в той змішувач, який є наверху.
Раніше отут стояв лічильник.
Лічильник, так.
Лічильник. Значить, схема була завжди тако.
через лічильник.
Через ту, так.
А зараз як іде?
Напряму.
А зараз ота, то не тільки та труба, і та труба туди сходиться, і ще одна труба сюди сходиться. І вони разом тут, от, під тим, значить, з'єднуються в одну трубу.
Добре. А як можна було проконтролювати, якщо вода от сюди йшла?
Ну, важко було.
Ніяк.
Важко.
Значить,
Ну, вам
Я поняв.
цією трубою і цією трубою ішли, подача води йшла без лічильника.
хотіли, що можна. Тому ми переставили туди, де не можна.
Ну, Лівандос, так.
Єдина труба, де рахувалося, де стояв тут лічильник, то була одна з трьох труб посередині, яка зараз де обрізана.
Оця посередині.
А оті три труби сходяться в будь-якому випадку в хлораторні, я маю фільтраційні.
І тому через них вода тече, якщо відкриєш любу заслонку.
Фільтраційні.
Після них поставлений зараз лічильник, який стояв тут. Тобто з трьох віток водогону з озера тільки на одній з них стояв лічильник.
Ми би хотіли тоді так само от взяти, допустимо, у нас є зараз з озера три насоси. На даному етапі у нас тут є ваша
І два поверхневі.
Фільтраційна.
фільтраційна.
Фільтраційно, так.
На одному з поверхневих стояв лічильник, на одному
Ви можете намалювати, як зараз заходять труби в фільтраційну?
Та на що нам малювати, як є схема? Юр, принеси схему, покажи.
Тому що знаєте чому?
Ви зрозумієте, що я ту воду з озера по-іншому не подам, як через фільтри. Ви розумієте?
Ну ми не знаємо, ми труби всі закопані, ми не бачимо.
Я не можу напряму воду подавати.
Коли ви працювали, була та сама схема, так?
Коли я працював, озеро не було запущено. Коли я прийшов, при мені, да, я добивався дозволів, ну, ми спільно, я не можу сказати я, я, я.
Ну, але при вас запустили його.
Тоді було так, давайте, хлопці, сторінку перегортаємо і починаємо вирішувати питання водоканалу. Я їздив в обласну санстанцію, ми розробляли заходи, щоб запустити офіційно озеро.
Угу.
Так? Підготовили всі документи, але в один період нам санстанція відмовила. Так?
По причині такій треба знести ті хати, які є біля озера. Відмова була, не ви.
Добре.
Пізніше ми поставили перед обласною адміністрацією питання, що Трускавець без водопостачання альтернативного не виживе як бальнеологічний курорт, і тому нам потрібно обов'язково мати озеро. Зібрався в Синютки міський голова, я, ми сіли. Я розказав це, запустили озеро.
Ну це ясно, запустили.
Потім постояло питання, де ставити лічильник. Так? Мені розказали, от тут ми ставимо на тій трубі.
Угу.
Ну, керівник.
Хто сказав? Добре, дивіться, потім ви знали, що є три труби.
І лічильник поставили в травні, почекайте, лічильник ставили в травні 15-го року. Лічильник ставили 15-го. Озеро було в нас повне, ми з поверхневого качали, потім озеро почало міліти, міліти. Коли я працював тут, я сказав, що озеро нижче опускатися, і це було завдання міського голови, нижче оцього водозабору не можна.
Угу.
Озеро має мати свою поверхню, і ми повинні тут поверхню тримати. У вересні місяці, коли я ще працював, я узнав інформацію, що ми вже почали з низинного, ну, з глибинного, але лічильник, я бачу, не крутиться. Тому я почав займатися тим питанням, і мені сказали, треба ставити перемичку. І мене в той час звільнили.
Угу.
Перемичку вже ставили
Ви звертались в органи?
в органи?
Ну, поліцію, прокуратуру.
Ну, та чекай, а по чому? По чому?
Ну, по тому забору води, по тому лічильнику.
За що? Ну, ще не качалося тоді з глибину, та.
Ще не качалось.
Чого я мав звертатися? Спочатку вирішуєш питання на підприємстві, а коли не вирішується, тоді ти до когось звертаєшся.
Ну, добре,
А не просто, що я не маю непідтверджені слухи, я маю звертатися за...
коли ви знали за проблему, тобто ви все рівно не звернулися.
Та. Хто вам сказав?
Ну я кажу, тобто після звільнення.
В листопаді я почав говорити після звільнення, так.
Після звільнення.